Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google «хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, саме головне, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця зарплатня, ці гарні умови прийдуть до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві «Овочі і фрукти» відкрила декілька вакансій. Продавець. Ставка плюс відсоток від продажу. Також вантажник від 800 гривень на день. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!